Керівництво Сновської міськради вже вкотре стає фігурантами корупційних скандалів і махінацій, що завдають як фінансових, так і репутаційних збитків громаді. Якщо у постійному потоці новин встигли забути, то нагадаємо, що кілька місяців тому кількох працівників міськради звинуватили в крадіжці частини коштів, зібраних на купівлю авто для Збройних сил України. А одинадцятого грудня меру Сновська Олександру Медведьову правоохоронці оголосили підозру у службовій недбалості. Справа стосується купівлі генераторів за завищеними цінами. Утім, на цьому скандали в Сновській міськраді не завершуються. Наразі керівництво ради намагається втілити в життя чергову схему, яка завдасть збитків бюджету громади. І ці витрати будуть спрямовані не на розвиток міста або ж самої громади, а на оплату помилок, яких припустилась місцева влада своїми недолугими діями кілька років тому. Отже, почалося все двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли Сновська міськрада рішенням сесії звільняє з посади керуючого справами виконавчого комітету Руслана Кравця.
Шановні депутати, за подання міського голови Медведьова Олександра Олександровича пропонуємо звільнити Кравця Руслана Вікторовича, керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради. Е, Зараз він знаходиться на лікарняному, тому в проєкті рішення, в рішенні ми пропишемо, що е, рішення вступає в дію після виходу е, людини або після закриття е, ним е, лікарняного листа.
Оскільки доповідач не пояснює нам, за що ж таки звільняють Руслана Кравця, то ми звертаємося по роз'яснення до відповідного проєкту рішення, з якого і дізнаємося, що звільняють його за систематичне невиконання ним без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором. І все могло б бути вдало, спокійно та без проблем, адже ну погодьтесь, ну звільнили вони працівника, це ж процедура абсолютно не нова, вона має певний алгоритм дій. Утім, безпроблемно це точно не про Сновську міськраду, адже замість того, аби належним чином звільнити працівника, у Сновській міськраді роблять це по-дилетантськи, без відповідних документів.
Не було ніяких недоган, нічого. Звільнили Кравця, ну дійсно він пішов, йому виплачувалися премії, йому виплачувалися надбавки, ну, все виплачувалося, і тут вони його звільняють. За що? Він подав до суду і виграв суд, тому що не було ні доган, нічого не було. Ні акти не складалися, якщо він не, не був на роботі, на робочому місці, не складалися акти.
Звільнений Руслан Кравець подає на Сновську міськраду позов до суду та без проблем його виграє. Відповідно до рішення суду першої інстанції, Сновська міськрада зобов'язана поновити його на посаді та заплатити йому сорок чотири тисячі гривень за вимушений прогул. Після оголошення рішення суду першої інстанції керівництво Сновської міськради заявило про підготовку апеляційної заяви, в якій вони оскаржуватимуть рішення суду. Тоді деякі з депутатів, розуміючи ситуацію, намагаються донести до керівництва ради абсурдність цієї ідеї.
Питання в процедурності е, З юристами теж вчора е, радився. Якщо я не помиляюсь, то суд вже його поновив на роботі. Тобто з десятого травня він фактично має право ходити на роботу. Як ми можемо зробити, щоб ми не влетіли ще на більше гроші? Я прогнозую, що апеляцію ми не виграємо. дев'яносто дев'ять відсотків я даю гарантії, що цю людину доведеться поновлювати на роботу. Ну, от в мене внутрішнє таке відчуття є, що апеляція, я читав рішення суду, я більше ніж впевнений. І тоді за ці всі, ну от уявляєте, наскільки бюджет громади постраждає, апеляція скільки там, півроку може, да, будь там рік, ну.
Утім, до депутатів ніхто не дослухався, і рішення суду, яке зобов'язує представників Сновської міськради поновити на посаді Руслана Кравця, в Сновській міськраді ігнорують, а юридичний відділ подає апеляцію на рішення суду першої інстанції. Апеляційний суд, у свою чергу, рішення суду першої інстанції залишає без змін. Пізніше Сновська міська рада навіть звернеться з позовом щодо цього питання до Верховного суду України. Утім, там їм відмовлять у відкритті справи. На порядку денному чергової сесії Сновської міськради, що відбудеться дванадцятого грудня, запланований розгляд питання щодо поновлення на посаді колись керуючого справами виконкому Руслана Кравця. Чому цього не можна було зробити одразу, відповідно до рішення суду? Ну, запитання доречне, утім відповісти на нього ніхто не може, адже керівник Сновської міськради Олександр Медведьов на дзвінки журналістів не відповідає. Та на цьому маразм керівництва міськради не завершується, адже на тій таки сесії, що запланована на дванадцяте грудня, розглянуть питання про звільнення з посади нинішнього керуючого справами виконкому Сновської міськради Володимира Карпенка. Та просто звільненням не обійдеться. Для Володимира Карпенка в міськраді планують запровадити нову посаду – заступника мера. Тож фактично маємо таку картину. З бюджету громади мають виплатити компенсацію Руслану Кравцю за вимушений прогул. Після поновлення йому з цього ж таки бюджету платитимуть заробітну плату. Ну а наостанок – зарплатня для новопризначеного заступника мера. Скільки коштуватимуть бюджету громади такі рішення її мудрих керівників, наразі порахувати складно. Утім, зрозуміло, що йдеться про витрати у сотні тисяч гривень. І ці витрати не для розвитку громади чи міста, вони для вирішення помилок керівників громади.
Я закликаю всіх бажаючих прийти завтра на сесію і спитати міського голови, е, хто понесе відповідальність за це, що постраждає місцевий бюджет. Будуть покарані винні? Хто буде відповідати і хто буде виплачувати кошти?
Яким буде фінал цієї історії та скільки втратить бюджет Сновської громади через недолугість своїх керівників, буде відомо зовсім скоро.